Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Zoe Plays Game, і я сьогодні хочу вам показати свої марки. Вони дуже круті, як на мене. Е, вот, дивіться. Так. Дуже круті марки, мені дуже вони подобаються. Деякі можуть виглядати сумні, деякі морські, а деякі воєнні. Так, давайте. Ми ось так тебе установимо. Да, дивіться. Е, дивіться, у мене ось такий величезний, е, можна сказати, альбом з марками. Так, я вже трохи вам спойлерю. Е, але чекайте, я вам не хочу зараз показувати, що їх. Я вам не буду їх діставати, я просто зараз їх порозставляю. Е, вони дуже прикольні, вони мені подобаються, деякі лікувальні, деякі м, трошечки поганими пальцями, а деякі навіть і воєнні. Їх тут дуже багато. Це мені треба дещо знайти. Просто. Е, бачите, але я не бачу тої марки. К, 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 К. Е, ладно, вона в мене буде просто ось тут. Е, ну от, друзі, ось такий альбом. Я зараз вам ось так буду показувати. То есть. Чи ні, давайте ми взагалі будемо ось так. Е, дивіться. Давайте менше треба зробити. Ось такий у нас альбомчик. Давайте ми зараз просто-напросто його відкриємо. Ось тут у нас буде така, я візьму. Ось такі наліпочки. Наліпочки. Муа, українські. Так. Так, далі, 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 далі. Далі ми відкриваємо ось цю сторіночку і бачимо тут. А давайте я зроблю ось так. Давайте.
Ось такі марочки. Чим ось таку. Ой, чекайте. Відкриємо її, ми бачимо ось таку марочку. І ось таку марочку. От. Далі у нас іде ось такі. Ось така. Ось така і ось така. Хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі, ви, напевно, бачите, що це за знак такий. М, Ось цей. А це російський корабль. Фу-фу. Це фу-фу. Так. Врк, врк. О, дивіться, і морські марочки, ось така, рибочки. І ось така. Крабики. І рибочки. І ось такі крабики ще. Так. І перегортаємо далі. Е, Опа. Е, Тут у нас ЗСУ, зар... Задря. Це яка задра? Чи що? Не розумію. Якась моторна лодка. От російський корабель, і на нього наступає така задра. Чи якась моторна лодка. Тут є якийсь такий, ось така машина, така машина, вер... Ой, літак якийсь такий. Акуло, дроно, скількись, щось там. Дроногранатомет. І саме таке прикольне, мені це дуже подобається. Ось така. Е, якщо подробніше, це ось тут щось роблять, наприклад. Тут, наприклад, щось роблять. Тут вивчають якийсь предмет, якісь ельфові башні. Щось вивчають, щось роблять. Щось пишуть і розмотують ленту. Тут ще щось. Ну, коротше, тут дуже багато. А тут чоловік тримає зірку в руках, і вона летить.
О, далі, далі, далі. Е, Я показала своїй знайомій оту зірку, яка летить, яку чоловік тримає, то вона сказала, так, теж таке хоче, бо в неї теж вона збирає колекції, то вона сказала, теж таке хоче, це просто на маркеті е, у цьому, там, де пошта сама. Ну, оце. Давайте далі. Так, тут та пес патрон. Тут ще один пес патрон. Давайте я трохи подробніше покажу. Пес патрон, пес патрон. Хто крутіший зараз? Тун-тун-тун-тун-тун. Мінес. Мінес. Не вмію трохи добре читати по-англійськи. Ну добре. Тут уже трошки треба постаратись, дивіться. Ось такі марочки. Е, ось такі. Марсове поле. Дуже жаль. Е, от, ось такі. А на цьому кінець. Мої марки закінчились, вибачте, що в мене їх так мало, доволі мало, да. Тут ще цілий величезний блокнот. Може, з часом я їх, я цей блокнот назбираю. Але поки що в мене такого нема. Е, Дуже дякую за просмотр. Е, І всім па-па!